Скільки років цій хаті, бабусю?
Вау.
Скільки років цій хаті, бабусю?
Дивіться, друзі. Старенька бойківська хата. Верхнє Висоцьке. 123 номер, але в радянські часи, бачите, як писали, друзі? Верхнє Висо.
Я думаю, що
А село міняло чуть-чуть назву радянська влада, Микола? Радянська влада змінила трохи було назву? Як було?
Змінила. До 1946 року наше село називалося Висоцько Вижні, а після 46-го року отримало назву Верхнє Висоцьке.
Висоцько. Верхнє Висоцьке.
Так. Я думаю, що цій хаті буде більше як 100 років, хіба обережно, бо тут, бачите, Все перекриття, бачите, щоб не Може впасти, щоб не було десь якоїсь.
Треба вважати дуже. Так, бачите, підклали. Дуже То може впасти. Але Як казав мій колега, Віктор, тобі вітання, те, що зникає. Все, таке хотів ви не увидите, що може пару років і все. Бо так є.
Але ми ще підемо, то ж є кімната, то є сіни.
Просто жінка тут живе, але жінка живе у сусідній хаті, а вже за нею ніхто не доглядає, то відповідно і та жінка не може за цю хату доглядати. І все.
Тому і бачите, тут все перекриття падає, тому що зверху покрівля.